Всім доброго дня! Хочу розповісти, як користуватись терміналом. Швиденько показую те, що ви повинні знати і на перший час. Якщо хочете розрахувати клієнта карткою, вибираєте меню, продажа, вводите суму. Допустимо, п'ять тисяч двісті тридцять п'ять гривень і обов'язково в кінці два нулі. Це означатиме, що спереді йде сума вказана, а в кінці ніби рахується як копійки. Якщо ви не введете цих два нулі, то у вас вийде сума п'ятдесят дві гривні тридцять п'ять копійок. Щоб взагалі стерти, якщо ви неправильно взагалі ввели суму, нажимаєте на стрілочку, жовта кнопочка. Тобто воно повертає все, що ви написали, не те. Крім того, якщо б ви взагалі хотіли скасувати операцію, нажимаєте на червону кнопочку з хрестиком. Воно скасовує операцію повністю. Для більш, для того, щоб вам було зручно і ви могли звірити все те, що проводилося у вас, допустимо, там години чи протягом там, дня, ви вводите, якщо протягом години, там двох, то X баланс, обрали функцію, зведений, вибрали усі торговці, Enter, підсумок відсутній. Означає, що ніяких операцій не було проведено. Якщо кожного дня проводити звіт по розрахункам, це якщо вони, звичайно, були, обираєте функцію Z-баланс. Вибрали усі торговці і чекаєте. Якщо вибиває чек, значить ви зробили все правильно. Також обов'язково знати, що при розрахунку картою, якщо операція пройшла успішно, виб'є зразу два чеки. Якщо один чек пройшов, значить операція не була успішною. Чи взагалі відсутній чек, то також операція була скасована, чи, можливо, банком відхилена. Потрібно вже тоді дзвонити на гарячу лінію банка за номером телефону нуль вісімсот п'ятсот нуль тридцять. І тоді вже з технічною службою банка говорите, який у вас термінал, вказуєте його номер, і консультант вам допомагає. Ще один такий нюанс. У нас буде проводитися оплата частинами. Наразі в нас на терміналі ще вона не підключена, але вона буде. Для того, щоб ви знали цю функцію, нажимаєте кнопочку, у нас буде посередині справа друга, За допомогою кнопочок еф один, еф два, еф три, еф чотири йдете вниз. Тут зараз поки що вказана мгновенна розстрочка. Ви цю функцію не вибираєте, має у вас писати оплата частинами і вибираєте стандартне ОЧ. Після чого вводите суму, якщо це преміум лінійка, вказуємо шість платежів. Перший платіж зніметься з клієнта, всі інші розіб'ються на шість місяців. Обов'язково вказуємо клієнту, в принципі, оплата частинами, вона йде якби безвідсоткова, але все одно попереджаємо клієнта, що на всякий пожарний, що може бути просто комісія від банка. Ми ніяких комісій тут не ставимо, якби ми повністю все оплачуємо, просто сама комісія від банка. Якщо це універсальна лінійка чи Baby, Kids, тобто ставимо п'ять платежів, п'ять місяців. Перший зніметься платіж, а всі інші розіб'ються на п'ять місяців. Також хочу ще поговорити по картам, які вони бувають. Може бути карта PayPass, це е, карта, яка має персонально свого менеджера, і нею можна розраховуватися як на полосу, так на чіп, який прикладається до цих лампочок і просто зчитується код, і тоді може клієнт взагалі пін не вводити, а зразу піти розрахунок, або на самий е, чіп карти. Тобто вставляєте його в цей отвір. І як які карти. Тобто може що зчитуватися зразу з пін-коду, воно зніме суму, а можна клієнт сам набирати пін. Обов'язково знати, якщо проводиться розрахунок клієнту, і там завжди буде пін-код, клієнт вводити, це завжди. Як розрізнити, як розрізнити е, карти, PayPal, е, PayPass карту, тобто на ній буде намальовано такий ярличок, як ніби від Wi-Fi, і обов'язково буде фотографія клієнта. Або якщо це старіший варіант карти, то там буде просто на ній писати PayPass. Ем, в принципі, що таке саме найважливіше, вам все сказала. Якщо буде щось невідомо чи щось раптом не получатися, тоді телефонуйте і будемо якось розбиратися. Всім гарного дня, щось буде незрозуміло, чекаю ваших дзвінків.